Тут є деякі елементи унікальні, тобто, наприклад, оці до заповнення декори, вони теж не повторюються на дверях інших. Тобто, в сукупності ці двері дуже цікаві, і хотілося б якраз їх відновити, зокрема через їхній стан, бо стан їхній досить поганий. І простоївши ще без реставрації певний час, ми маємо небезпеку, що в принципі їх втратимо.
Засновники проєкту «Коло брами» Олена Юрійчук та Андрій Олійник планують цього року відреставрувати у Коломиї двері на вулиці Валовій, 15. Сьогодні вони зустрілися з мешканцями будинку, щоб обговорити деталі ініціативи. Марія Бобик каже, що готова долучитися до збору грошей на реставрацію дверей.
З чоловіком ми тут жили. Він так давно ці так двері робив, чистив ці двері. Ну, а так чоловіка не стало, це так двері запустилися і все. Але гарні ці двері, я би хотіла, мені ці двері взагалі подобаються, як вони зроблені. Але там вже і що згоріло, бо там якісь проводки були, то що згоріло.
Відколи цей будинок, відтоді ці двері так стоять. Колись брали їх на реставрацію, хотіли брати, потім щось затихло це питання. Якщо б знайшовся такий спеціаліст, майстер, щоб скільки це б коштувало, як би це зорганізувати від реставрацію цих дверей, то можна робити реставрацію.
Ну. Може, ми трошки скласти ці небагато дати там тисячу-дві.
То залежно що, то вони будуть дорого коштувати.
Так.
Найближчим часом ініціатори проєкту планують оголосити збір на реставрацію цих дверей. Вони знайшли майстра, який готовий їх відновлювати, розповідає Андрій Олійник. Загалом, з його слів, у Коломиї є приблизно сотня старовинних дверей, які потребують реставрації. Пара раз на кілька місяців проводить за донат екскурсії для охочих, під час яких розповідають історії будівель, старовинних дверей та мешканців кам'яниць. При цьому відшукують нові брами та додають їх до свого каталогу у соцмережах. Наразі він налічує півсотні дверей, розповідає Андрій Олійник.
Ми там описуємо історії будинків, дверей, фотографії їхні. В планах також є, особливо для мене, людина, яка працює в цій сфері, дуже важливо зробити також каталог такий, ну, можна сказати, юридичний такий, він буде, нудний для загалу, але там буде каталогізовано двері по чіткому вже принципу, тобто стан збереженості, фотографії не художні, красиві, а такі конкретно, щоб було видно елементи, які збережені, які втрачені, адреси чіткі будівель.
Проєкт «Коло брами» започаткували у травні 2022 року, розповідає співзасновниця Олена Юрійчук. Спочатку це був каталог у соцмережах та екскурсії. А в серпні, коли пара дізналася, що одну браму на вулиці Чорновола, 9 замінили на металопластикові двері, вирішили зайнятися реставрацією. У травні до річниці проєкту і власного дня народження Олена у соцмережах оголосила збір на 80 тисяч гривень. Остаточна вартість реставрації склала 110 тисяч, каже Олена Юрійчук.
Власники не дуже хотіли ставити назад ці двері, незважаючи на те, що реставрація, коли вона виконана якісно, Вона набагато краща, ніж металопластик, який не пропускає навіть повітря в той самий коридор і створює більше там умовно дискомфорту просто для мікроклімату у будинку. На щастя, це все вдалося узгодити, і коли двері вже повернулись з реставрації, нам спокійно дозволили їх поставити назад.
Відреставровану браму 1909 року повернули до кам'яниці на вулиці В'ячеслава Чорновола, 9 у вересні 2023 року.
Цей весь декор, він збережений завдяки роботі реставратора, оскільки нашою метою не було там їх відреставрувати повністю ідеально, тобто повністю з нуля виготовити всі елементи, а хотілося зберегти по максимуму тих елементів, які дозволяли бути збережені. Особливість цих дверей – ось цей елемент. Тут видно ініціали ТМ і рік 1909, цей рік, швидше за все, побудови цього будинку, і двері встановлювалися. Можливо, це ініціали власника.
Зі слів Олени, зараз тут планують облаштувати відкоси та зробити дрібний косметичний ремонт. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.